З самого народження дитинства з тебе щось вимагають, чоловіче. Ти для них не людина, ти функція. Гвинтик, ресурс, солдатик, банкомат, фалоімітатор. Виконуй, відповідай, тягни, закрий рота і зроби. Ти ж чоловік. Жінки – система, матріархальні папіки, усім все одно на твої почуття. Душа, та ти шо, слабкий чи бідний ти? Та ну, ти не мужик тоді. Чоловіка зробили ресурсом без його свідомої на те згоди. Зробили м'ясом, банком, утримувачем, носильщиком дамської сумочки, швейцаром, джентльменом, героєм, який не вмирає, і навіть кіборгом, вигулювателем їхніх собачок, кішечок, рибок та інших вонючок, вимушеним обслуговувати їхні неврози, психози і нездійсненні мрії. При цьому крайній завжди теж чоловік. Брудна робота чомусь чоловіку. Головні податі знову від чоловіка. Кому тягнути війну на своїх плечах? Сука, теж чоловіку. Найбільше смертей на побутовому і не тільки рівнях серед чоловіків. Пенсія? Так і тут нас наїбали, на п'ять років пізніше виходим. А помирай на п'ятнадцять років раніше або навіть на тридцять. За кого? Заради жінки, зрозуміло. Тієї королеви, задля якої чомусь ще живе черга з купи рогатих чоловіків, шісток. Але права в нас однакові чомусь. Що ж за нахер, чоловіки? Це ж повний пиздець. В якому світі ми живемо, чоловіки? Чому я, ми це допустили? А деякі жінки ще й дозволяють собі присилати мені різні пости в час війни, що чоловіки з їх точки зору вкрали в якихось жіночок авторські права на якісь винаходи. Та ви задовбали, баби. Їздите на наших шиях у чоловіків усе життя і щось гоните при цьому. А чоловіки ще й самі погоджуються з цим. Прикиньте. Скиглять у собі, але норміси платять, витрачаючи свій час, увагу, життя, енергію, свої мрії, любов і навіть щастя. Жінки, ви живете тільки тому, що ми, чоловіки, поклали себе для цього. Але не для вас, а для себе. Згадайте, хто вас народив. Бог із вашим батьком. Ви маєте все життя кланятися перед батьком і всіма чоловіками за їх героїзм пожиттєвий. Цілувати батькові руки за те, що він подарував вам життя.
Чи життя для вас нічого не коштує? Ви ходите по нашим кісткам, живете і користуєтесь всім, що збудували, зробили і обслуговують саме чоловіки. А ви це перетворили в постійну ненависть до нас, кислоту, аб'юз, газлайтинг, постійну атаку на права чоловіка. Ходять по психологам і вибачають свого батька. Ну, класна ваша модель. Ви кончені. Ви задовбали нас. Ви саме той нулик, який ніхіра не коштує, якщо не буде одинички. Тобто чоловіка поряд. Бо його розірвуть і з'їдять при першій можливості ті ж самі ваші джентльмени удачі. Це як бублик, щоб з'їсти його. Сьогодні чоловік виснажений війною і правилами соціуму, вбитий очікуваннями, без права на почуття та відчуття. Це не людина, а машина, фізична особа, без відпусток і ротації, робот-вертер, раби системи без права на звільнення та перетину кордону. Старший куди пошлють? Куди? За квіточками, за подаруночками, винести сміття їй любі, штурманути посадку для системки. Чоловіки стали слабкими, а слабкого завжди добивають. Ногами, як правило. І добивають найчастіше ті, хто самі кричать про мрію знайти того єдиного й неповторного сильну стать, стати за сильною спиною. Це вкрай хрінова модель. Жінки стали сильними? Окей, хай будуть. А що з чоловіками тоді? Їх зробили м'якими, покірними, стерильними іграшками для жінок. І ходять такі чоловічки по Києву, по Львові, по українській землі з бабськими йорками, таксами, коргі, чихуахуа та всякою подібною хрінню. Бо такими можна керувати. Це зручно. Плювати на них, кидати ілі кидати, їздити в них на шиї та казати «гей-го, папік», бо таких легше ламати та бусифікувати, а не будувати з ними родину, державу, щастя та справжнє чесне військо. Я проти такої системи цінностей. Я, Дмитро Юрійович ʼАсмагілов, підіймаю українського чоловіка, бо він продовження Бога на цій землі. Український. Не обслуга, не гаманець, не фалоімітатор, не солдатик у чужій партії для чужих брехливих націй ілі амбіцій. Ну ви ж знаєте, про яку націю я натякаю, так? Тому що життя кожного солдата, чоловіка, батька належить йому і Богові. І ніяка тварь не має права на нього зазіхати. І якщо ти зараз лежиш, виснажений, висмоктаний чоловіче, поранений, в розпачі, апатії, депресії, з Пе Те Ес Ер, панічними атаками, навіть уже не лізе нічого в рота, навіть корка хліба, то знай, це не тільки твоя вина, але й твоя відповідальність теж не здаватися в першу чергу, вижити, вистояти, набратися сил і дати здачі.
Цій йобаній системі. Бо як не ти, то хто?